Всім доброго дня на моєму каналі. Поступило ось таке замовлення на арапник довжиною 3,5 метри. Це ось така біла сиром'ять, крупнорогатий скот. Оце з бика КРС. Ось така довга вона. Це, ну, це кусок, частина шкури з бика. <clears throat> Я буду робити арапник довжиною 3,5 метри. От, ну, з цього куска я буду нарізати кожу. Я зараз покажу, яка вона тут. Дивіться, яка вона тут товщиною. Тут, ну, не знаю, камера передає, дуже товста шкіра. Ось, може, тут краще буде видно. Ось. Дебела така. Це з неї я буду робити арапник. Ось я зробив уже заготовку. Це <clears throat> дубова така рукоять буде. О, серцевина внутрішня. Сюди буде ну, прив'язуватиметься, прибиватиметься така серцевина довга. Ну, там вже поступово буду знімати відео. А сюди ось я вже сплів для руки одягати ось такий тімляк. Ось. Отакий. Він буде отак ось. Так, раз, ну, сюди. Так, приблизно. Буде тут. Отак. Ну, в общем, це перша частина відео. Поступово буду викладувати на каналі, можете побачити. Кому буде цікаво, пишіть, дзвоніть по номеру 099 08 3 сімерки 01. Олександр. Виконаємо любе ваше замовлення.